Беар Грілс виживає наодинці, проте бути крутим одинаком іноді набридає, тому ми тебе запрошуємо до пабг в режимі duo. Грати в duo цікавіше, більше кумедних моментів і задоволення від перемоги команди. У цьому випуску Ігрокульта ти дізнаєшся основи виживання в duo від Кастла, капітана команди Ланет Plays пабг. Поїхали!
Пабг не має єдиного рецепта виживання, проте є кілька основних правил, які допоможуть тобі збільшити шанси на перемогу. Першим ключовим моментом ще на етапі підготовки є спілкування. Без цього не може бути правильної командної роботи, або вона буде схожа на тімворк лебедя, рака та щуки. Якщо слова командира незрозумілі і накази не розуміють повністю, тоді в поразці винен сам командир. У пабг саме так. Повідомляй про будь-яку небезпеку так, щоб всі зрозуміли, що ти мав на увазі. Також ти повинен чітко усвідомити можливості свого напарника. Якщо, наприклад, у нього немає снайперської гвинтівки, то потрібно уникати перестрілок на великій відстані, і про це варто подумати заздалегідь. Тож другий важливий момент – це продумати свій сетап. Набрати рандомну зброю та спробувати вижити у фіналі гри без додаткового спорядження – це погана ідея. Базовий набір юного бійця – це М шістнадцять, що чудово підійде для бою на ближніх і середніх дистанціях, хоча б дві аптечки, кілька бинтів та енергетиків. Не забудь обзавестись модулями для стволів і бронежилетом. А після того, як кожен визначився, з чим бігати, треба все це знайти. Проте, якщо під рукою не знайшлось того, що ти задумав, тоді, звичайно, хапай усе підряд та не забувай міняти зброю на кращу. Третій пункт – це справедливий збір і розподіл предметів. Розгрібаючи завали занедбаних будинків, повідомляй про знахідки напарнику. Не тягай по п'ятсот патронів, а візьми краще більше корисних речей. Не жлобись, поділись. Якщо напарник залишиться без аптечки у скрутну секунду, то його швидко застрелять. В результаті тобі доведеться чекати на гранату від противника, сидячи в туалеті з двадцятьма бинтами і п'ятьма аптечками, які тебе вже не врятують. Хіли потрібні всім, але тобі двадцять штук в кишені ні до чого. Орієнтуйся на користь. Чим краще екіпірована команда, тим вищі шанси на перемогу. І ось вже є екіпіровка та боєприпаси, час вриватись у бій. Четвертий важливий момент – це правильний розподіл часу. У дев'яноста дев'яти відсотків випадків вигідніше буде спершу вбити супротивників, щоб ваше duo не застали зненацька, а потім оцінювати ситуацію. Скільки б тебе не благав напарник, спершу переконайся, що навколо безпечно, а потім піднімай. Нокнутих супротивників теж добивати відразу сенсу немає. Про те, що ви поруч, вже відомо. І такого противника добре використовувати як приманку, краще добити живого і не втрачати зайві патрони, що підводить нас до наступного золотого правила – не робити дурниць. Так, улюблений капітан Очевидність спішить на поміч. Зайвий раз не висовуйся, особливо якщо не маєш глушника. Якщо ти не впевнений, чи вб'єш противника за двісті метрів, то не стріляй, інакше ворог зрозуміє за звуком місце знаходження твоєї команди. І маленька чемпіонська хитрість. Якщо ворог сховався за деревом чи камнем, пробіжіть з напарником лівіше і правіше від укриття противника. Таким чином ви створите кут, і противник нікуди від вас не зможе сховатись. А якщо твоя тіма опинилась в такій же ситуації, можна скористатись димовою гранатою. Її треба кинути на ліву чи праву сторону, щоб укритись від одного з ворогів, а потім вже комфортній для себе ситуації прикінчити його. Шостий же пункт виживання стосується твого слуху. У пабг дуже важливо все те, що ти чуєш. Гра певною мірою може зробити з тебе параноїка, тому обов'язково повідомляй напарнику про свої переміщення та всі підозрілі шурхотіння. І не варто виходити в коридор одночасно. Союзник, що йде попереду, може помітити загрозу та спробувати повернутись назад, а ти випадково перекриєш йому шляхи відходу. Також не потрібно входити в будинок через різні двері, інакше існує ймовірність, що ви дуже по-тупому пристрелите один одного. Тож тренуйтесь з напарником більше і покажіть, на що здатні на турнірі Ланет пабг Duo Cup. Усі подробиці шукай в описі під відео та не забудь поставити лайк.